Розділ восьмий. Інтуїція або внутрішнє керівництво. На всіх дорогах твоїх пізнавай його, і він випростує твої стежки. Для людини, яка знає силу свого слова і йде за покликом інтуїції, немає надто великого звершення. Своїм словом вона приводить у дію невидимі сили і може відновити своє тіло або перебудувати свої обставини. Тому надзвичайно важливо добирати правильні слова. І учень ретельно обирає твердження, яке він бажає запустити в невидиме. Він знає, що Бог є його джерелом, що для кожної потреби існує достаток, і що його вимовлене слово вивільняє цей достаток. Просіть і дасться вам. Людина повинна зробити перший крок. Наблизьтесь до Бога, і Він наблизиться до вас. Мене часто запитували, як саме досягти результату. Я відповідаю: промов слово і потім нічого не роби, доки не отримаєш чіткого керівництва. Вимагай цього керівництва, говорячи: «Безмежний духу, відкрий мені шлях, дай мені знати, чи є щось, що я маю зробити». Відповідь прийде через інтуїцію або передчуття, через випадкове зауваження від когось чи уривок із книги тощо. Відповіді інколи бувають разючими у своїй точності. Наприклад, одна жінка бажала велику суму грошей. Вона промовила слова: «Безмежний духу, відкрий шлях для мого негайного достатку. Нехай усе, що належить мені за божественним правом, прийде до мене зараз великими лавинами достатку. Дай мені чітку вказівку, дай мені знати, чи є щось, що я маю зробити». Думка прийшла швидко. Дай певній подрузі, яка допомагала тобі духовно, сто доларів. Вона розповіла про це своїй подрузі, і та сказала: «Зачекай і дочекайся ще одної підказки, перш ніж віддавати». Тож вона зачекала і того дня зустріла жінку, яка сказала їй: «Я сьогодні дала комусь один долар. Для мене це було стільки ж, як для тебе дати комусь сто». Це справді було безпомилкове керівництво. Тож вона зрозуміла, що правильно робить, даючи сто доларів. Це був дар, який виявився чудовою інвестицією, бо невдовзі після цього велика сума грошей прийшла до неї в дивовижний спосіб.
Дарування відкриває шлях до отримання. Щоб створити рух у фінансах, потрібно давати. Десятина або віддавання однієї десятої частини доходу є давнім єврейським звичаєм і неодмінно приносить зростання. Багато з найбагатших людей цієї країни були тими, хто давав десятину, і я ніколи не знала, щоб це не спрацювало як інвестиція. Десята частина віддається і повертається благословенною та примноженою. Але дар або десятина повинні даватися з любов'ю і з радістю, бо Бог любить того, хто дає з радістю. Рахунки слід оплачувати радісно, усі гроші слід відпускати без страху і з благословенням. Такий спосіб мислення робить людину господарем грошей. Вони мають слухатися її, і її вимовлене слово тоді відкриває великі джерела достатку. Людина сама обмежує свій достаток через своє обмежене бачення. Іноді учень має глибоке розуміння достатку, але боїться діяти. Бачення і дія повинні йти рука в руку, як у випадку з чоловіком, який купив пальто з хутряною підкладкою. До мене прийшла жінка і попросила, щоб я промовила слово для отримання посади. Тож я сказала: безмежний духу, відкрий шлях для правильної посади для цієї жінки. Ніколи не просіть просто посади. Просіть саме правильну посаду, те місце, яке вже передбачене в божественному розумі, бо лише воно принесе задоволення. Потім я подякувала за те, що вона вже отримала її і що вона проявиться швидко. Дуже скоро їй запропонували три посади – дві в Нью-Йорку і одну в Палм-Біч, і вона не знала, яку обрати. Я сказала: попроси чітку підказку. Час майже спливав, і вона все ще вагалася. Коли одного дня вона зателефонувала і сказала: коли я прокинулася сьогодні вранці, я відчула запах Палм-Біч. Вона вже була там раніше і знала його м'який, теплий аромат. Я відповіла: що ж, якщо ти можеш відчути запах Палм-Біч звідси, то це, безперечно, твоя підказка. Вона прийняла цю посаду, і це виявилося великим успіхом. Часто підказка приходить у найнесподіваніший момент. Одного дня я йшла вулицею, коли раптом відчула сильний імпульсивний внутрішній поштовх зайти до певної пекарні за квартал чи за два звідси. Раціональний розум опирався, доводячи, там немає нічого, що тобі хочеться. Однак я навчилася не піддаватися раціональним міркуванням. Тож зайшла до пекарні, оглянула все, і там справді не було нічого, що мені хотілося. Але, виходячи, я зустріла жінку, про яку часто думала і яка дуже потребувала допомоги, яку я могла їй надати.
Часто людина йде по одне, а знаходить інше. Інтуїція – це духовна здатність. Вона не пояснює, а просто вказує шлях. Людина часто отримує підказку під час свого духовного зцілення. Ідея, що приходить, може здаватися зовсім недоречною, але деякі Божі провадження є таємничими. Одного дня на занятті я проводила духовну роботу з кожним окремо, щоб кожен отримав чітку підказку. Після занять до мене підійшла жінка і сказала: «Поки ви проводили духовну роботу, я раптом відчула внутрішній поштовх забрати свої меблі зі складу і винайняти квартиру». Ця жінка прийшла на духовне лікування через проблеми зі здоров'ям. Я сказала їй, що знаю, що коли вона матиме власний дім, її здоров'я покращиться. І додала: «Я вважаю, що твоя проблема – це застій, і він виник через те, що речі лежать на зберіганні. Застій у речах спричиняє застій у тілі. Ти порушила закон використання, і твоє тіло сплачує за це». Тож я подякувала за те, що божественний порядок утвердився в її розумі, тілі та справах. Люди мало уявляють, як їхні справи впливають на тіло. Для кожної хвороби існує ментальна відповідність. Людина може отримати миттєве зцілення через глибоке розуміння того, що її тіло є досконалою ідеєю в божественному розумі, а отже, цілісним і досконалим. Але якщо вона продовжує руйнівне мислення, накопичування, ненависть, боязнь, осудження, хвороба повернеться. Ісус Христос знав, що всяка хвороба походить від гріха, і після зцілення застеріг прокаженого: «Іди і більше не гріши, щоб не сталося з тобою чогось гіршого». Отже, душа людини або підсвідомий розум має стати білішою за сніг для постійного зцілення. А метафізик завжди заглиблюється, шукаючи внутрішню відповідність. Ісус Христос сказав: «Не осуджуйте і не будете осуджені, не судіть і не будете суджені». Багато людей притягнули до себе хвороби та нещастя через осуд інших. Те, що людина засуджує в інших, вона притягує до себе. Наприклад, одна подруга прийшла до мене в гніві й розпачі, бо її чоловік покинув її заради іншої жінки. Вона засуджувала ту іншу жінку і без перестанку повторювала. Вона знала, що він одружений, і не мала права приймати його увагу.
Я відповіла: перестань засуджувати цю жінку, благослови її і прийми ситуацію до кінця. Інакше ти притягуєш те саме до себе. Вона не прислухалася до моїх слів. І через рік або два сама сильно захопилася одруженим чоловіком. Людина торкається оголеного дроту щоразу, коли критикує або засуджує, і може чекати удару струмом. Нерішучість – це камінь спотикання на багатьох шляхах. Щоб подолати її, постійно повторюй таке твердження. Я завжди перебуваю під прямим натхненням. Я швидко приймаю правильні рішення. Ці слова впливають на підсвідомість, і невдовзі людина стає зібраною та уважною, роблячи правильні кроки без вагань. Я переконалася, що шукати відповіді на рівні людського розуму руйнівно, бо це не єдиний розум, а множинність людських умів. Коли людина відкриває свій розум зовнішнім впливам, вона стає вразливою до руйнівних сил. Людський розум є породженням смертного мислення і живе у світі протилежностей. І саме на цьому рівні людина може отримувати як добрі, так і погані повідомлення. Нумерологія та читання гороскопів утримують людину на рівні смертного мислення, бо вони мають справу лише з кармічним шляхом. Я знаю чоловіка, який за своїм гороскопом мав померти багато років тому, але він живий і є лідером одного з найбільших рухів в Україні, спрямованих на покращення життя людей. Потрібен дуже сильний розум, щоб нейтралізувати зловісне пророцтво. Учень повинен проголошувати: кожне хибне пророцтво буде зведене на нівець, кожен план, який не запланував мій Небесний Отець, буде розчинений і розвіяний. Божественна ідея нині здійснюється. Однак, якщо людині коли-небудь була дана добра звістка про майбутнє щастя або достаток, нехай вона береже її в серці і очікує здійснення, і вона проявиться рано чи пізно згідно із законом очікування. Людська воля повинна підтримувати універсальну волю. Я бажаю, щоб здійснилася воля Божа. Воля Божа полягає в тому, щоб дати кожній людині кожне праведне бажання її серця. А людська воля повинна бути використана для того, щоб утримувати чітке бачення без вагань. Блудний син сказав: «Встану і піду до батька мого». Справді, часто потрібне зусилля волі, щоб залишити лушпиння і багно смертного мислення. Пересічній людині значно легше боятися, ніж вірити. Тому віра – це зусилля волі.
Коли людина духовно пробуджується, вона усвідомлює, що будь-яка зовнішня дисгармонія є відображенням внутрішньої дисгармонії думок. Якщо вона спотикається або падає, вона може знати, що спотикається або падає у власній свідомості. Одного дня учениця йшла вулицею, засуджуючи когось у своїх думках. Вона подумки говорила: «Та жінка – найнестерпніша жінка на світі». Як раптом троє бойскаутів вибігли з-за рогу і ледь не збили її з ніг. Вона не стала засуджувати хлопців, а негайно звернулася до закону прощення і вшанувала божественне в тій жінці. Шляхи мудрості – це шляхи благості, і всі її стежки – мир. Коли людина висловлює свої вимоги до Всесвіту, вона повинна бути готова до несподіванок. Може здаватися, що все йде не так, тоді як насправді все відбувається правильно. Наприклад, жінці сказали, що в божественному розумі не існує втрат. Отже, вона не могла втратити нічого з того, що їй належало. Усе втрачене буде повернуте, або вона отримає його рівноцінну заміну. За кілька років до цього вона втратила дві тисячі доларів. Вона позичила ці гроші родичці за її життя. Але родичка померла, не згадавши про це у своєму заповіті. Жінка була ображена і розгнівана, а оскільки вона не мала письмового підтвердження цієї позики, грошей так і не отримала. Тоді вона вирішила заперечити втрату і отримати свої дві тисячі доларів із банку Всесвіту. Почати вона мала з прощення цієї родички, адже образа і непрощення зачиняють двері до цього дивовижного банку. Вона проголосила таке твердження: «Я заперечую втрату. У божественному розумі втрат не існує. Отже, я не можу втратити дві тисячі доларів, які належать мені по божественному праву. Як одні двері зачиняються, так інші відчиняються». Вона жила в багатоквартирному будинку, який був виставлений на продаж, і в договорі оренди був пункт, що у разі продажу будинку орендарі зобов'язані виїхати протягом дев'яноста днів. Раптово власник розірвав договори оренди і підвищив плату. Знову несправедливість повстала на її шляху, але цього разу вона залишалася незворушною. Вона благословила власника і сказала: «Оскільки орендну плату підвищено, це означає, що я стану настільки ж багатшою, бо Бог – моє джерело забезпечення».
Було укладено нові договори з підвищеною платою, але через якусь божественну помилку пункт про дев'яносто днів був забутий. Незабаром після цього власник отримав можливість продати будинок. Через помилку в нових договорах орендарі зберігали право проживання ще протягом року. Агент запропонував кожному орендареві по двісті доларів, якщо він звільнить квартиру. Кілька сімей виїхали, троє залишилися, серед них і ця жінка. Минув місяць або два, і агент знову з'явився. Цього разу він сказав жінці: «Чи розірвете ви договір оренди за суму в півтори тисячі доларів?» Її раптом осяяло. Ось ідуть мої дві тисячі доларів. Вона пригадала, як казала друзям у будинку: «Ми всі діятимемо разом, якщо ще щось буде сказано про виселення». Отже, її підказка полягала в тому, щоб порадитися з друзями. Її друзі сказали: ну, якщо вони запропонували тобі півтори тисячі доларів, то, безперечно, дадуть і дві тисячі. Отже, вона отримала чек на дві тисячі доларів за звільнення квартири. Це, без сумніву, було вражаючим проявом дії закону, і та очевидна несправедливість лише відкривала шлях для його здійснення. Це довело, що втрат не існує, і коли людина займає свою духовну позицію, вона отримує все, що їй належить із цього великого джерела Божого блага. Я поверну вам роки, які поїла сарана. Сарана – це сумніви, страхи, образи і жалкування смертного мислення. Примітка перекладача. Образ сарани походить із книги пророка Йоїла, де вона символізує роки спустошення та втрат, коли врожай було знищено. У метафізичному тлумаченні Флоренс Шинн саранча – це не буквальні комахи, а внутрішні стани людини. Сумніви, страхи, образи та жалкування смертного мислення, які, мов рій, поступово поїдають роки життя, сили та можливості. Таким чином, відновлення років, які поїла сарана, означає відшкодування втрат, спричинених негативними установками та обмежувальним мисленням. Ці негативні думки самі по собі обкрадають людину, бо ніхто не дає самому собі, окрім як сам, і ніхто не відбирає у себе, окрім як сам. Людина тут, щоб довести Бога і свідчити істину. І вона може довести Бога лише тоді, коли приносить достаток із нестачі та справедливість із несправедливості. Випробуйте мене тим, говорить Господь Саваот, чи я не відчиню вам небесних отворів та не виллю на вас благословення аж надмір.
Читання та переклад тексту з англійської Надії Приймак. Дорогі друзі, якщо ви дослухали цей розділ до кінця, залиште, будь ласка, маленький коментар або просто смайлик на підтримку каналу. А також поділіться цим відео із друзями, кому цікава така тема. Дякую вам за вашу неймовірну підтримку.